Вітаю! Я Ночкін Олег, вже майже п'ять років я живу на островах Philippines архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною і навколо мене. Сьогодні розмова про новини нашого хутора, як ми тут живемо, що тут нового трапилося за цей час, і в цілому про іноземців, скільки нас тут, хто ми, звідки ми, ну і все таке. І так, нагадую, тут у нас на хуторі чотири хати. То сама крайня, то в ній живу я. Е, періодично сам, періодично Бог зна як, ну якось так. Потім живе полковник американський у відставці зі своєю філіппінською дружиною і племінником. Потім два інші будинки то займає одна велика родина хлопців, які люблять тільки собі подібних. Тобто там живуть двоє німців і з ними один філіппінець. Вони займають ще два будинки. В хащах. То будинок для персоналу. Там живе зараз хлопець, ну, який виявилося теж з оцих хлопців, які люблять хлопців. Так що тепер я оточений з усіх практично сторін. Правда, є ще полковник, але виявилося, що він з'їжджає наступного місяця. Цей місяць доживає і все. Німці, оті, які теж по цій темі, по хлопцям, вони приводять, ну, відповідно, своїх знайомих, своїх колег по цеху. Тому я тут лишаюся один, тепер я сто відсотків тут сексуальна меншина. А значить, потім, крім оцих, значить, чотирьох будинків плюс будинок для персоналу, є ще от з краю така от чорна споруда, невеликий теж бамбуковий будинок. І іспанська родина, які тут працюють, вони гастарбайтери. Шеф у них це такий двохметровий велетень, він японець, такий трохи нестандартний японець. Іспанці, японець, австралієць. І в результаті в кінці цього ланцюжка бізнесового філіппінець. Це тут звична схема, оце ми тут так живемо. До мене знову приїхала, хто пам'ятає, цукерка Рошен, цукерка, в неї така п'ятірка стабільна, в її двадцять п'ять років. Тому тепер вже можна її сміливо називати такою собі дівчиною тропічного декабриста, тропічний декабрист, типу я. Вечірки, вони практично, крім понеділка, щодня на пляжах, рух відбувається, дискотеки, ще ж воно перед Різдвом, все житло заповнене, власники підвищують ціни, і, відповідно, це у нас теж підвищили ціни. Про німців сказав, про японця з іспанцями сказав. Тобто оце у нас отакі новини. Значить, тут тепер я тут сексуальна меншина, приїхала цукерка Рошен, відповідно.
Том виселяється, іспанці працюють, японець платить, ціни підвищили. Ну, оце така ситуація в хуторі. Тепер, що, що до іноземців в цілому. То з України я тут один. Я їм всім однаково кажу, що кажу, дивіться, населення України складається на дев'яносто відсотків з таких людей, які соромляться розмовляти власною мовою, або вони нею розмовляють, але дуже лояльно відносяться до тих, хто не хоче нею розмовляти. На такий народ однозначно рано чи пізно чекає халепа. От іноземцям це навіть не треба пояснювати. Вони коли чують отаку мою відповідь, вони кажуть, а, тоді зрозуміло, так а що ви тоді там хотіли? Тоді у нас є шанс, бо ми просто думали, що Путін зійшов з глузду, а це природній процес, який відбувається, бо по-іншому бути не може з тими людьми. По великому рахунку, якщо людина нормально, спокійно переносить отакий клімат, і в неї там немає ніяких алергій на будь-які там квіти, рослини, тому що ж тут вже постійно щось цвіте, то я, в принципі, не розумію, і так само, як і всі отут місцеві іноземці, вони теж не розуміють, для чого взагалі там жити на тих територіях, особливо там туди ото Норвегія, Швеція, Канада, Аляска. Плюс ще страх. От, наприклад, <clears throat> скільки за цей час сюди приїхало людей-біженців з України. Тут зарплати далеко не іспанські, але я вже казав колись в попередньому випуску, що е, коли ти дивишся потім на залишок, скільки в тебе лишається чистими грошима і в яких умовах ти живеш, і як ти себе тут почуваєш, то то небо і земля. Ми різні, тому ми оригінальні. Пока.